Оця ситуація на Мирнограді, Покровську викликає найбільше занепокоєння. І я найбільше шокований, що влада, ну, і телемарафон взагалі цього не помічає. А чому нема в цьому ключовому, ключовій точці Володимира Зеленського? Чому він не оглядає, не оглядає взагалі, що відбувається там? Ну це ж його відповідальність. Ці позиції риють його підлеглі безпосередньо, тобто військово-цивільна адміністрація, це її відповідальність, вона має рити, це президентська вертикаль пряма. Сам Верховний головнокомандувач неодноразово давав доручення, навіть указ видав про спорудження оборонних рубежів. Чому він не, не перевіряє, як вони будуються, чи займають їх війська? Чому, чому ці оборонні споруди взагалі не займають війська? Чому всі ці оборонні споруди ворог продовжує продавлювати без всяких проблем? Нема ніякого контролю, відповідальності. І, і зараз через цю безвідповідальність велика загроза для вузла Мирноград-Покровськ, це велика загроза всьому українському Донбасу. Наслідки будуть дуже важкі. Покровський район знаходиться на кордоні з Дніпропетровською областю. І все це має викликати максимальну реакцію керівництва країни. А що ми бачимо? Ворог наблизився там на дванадцять кілометрів, у нас знімають командира тридцять першої бригади.